Привіт-привіт, дорогенькі друзі! Я надзвичайно рада вас сьогодні вітати на ганку. Це наше перше відео цього року на ганку. І я, погляньте, таке сонечко, я така вся раденька, тому що нарешті змогла вибратися на вулицю, подихати свіжим повітрям, так знаєте, досхочу, не холодно, дуже приємно, сонечко, у нас десь більше п'ятнадцяти тепла, що для Мічигану в березні, ну, велика рідкість. Можливо, у нас буде рання весна, хто знає, побачимо, якщо Господь дасть життя. Але в мене такий піднесений настрій, тому що нарешті ми з вами на ганку. Я думаю, ви також за ним сумували. Пташок ще небагато, але вони вже є, і наші робіни повернулись, вони вже тут співають усю, і дзвоники наші тут не зрозуміло, чи мелодію роблять, чи заважають, але, знаєте, така атмосфера ганку дуже приємна. Тож вітаю вас вперше на ганку. І а, сьогодні ми з вами будемо розбирати нову пару, починаємо. Сьогодні у нас жінка з двома іменами. Цікаво, правда? От два повноцінні імені були у цієї жінки, ви її всі дуже добре знаєте, це Естер, перше її ім'я Естер, друге Хадаса. Я хочу трішечки розповісти її історію. Тож, якщо вам це цікаво, лишайтеся, беріть каву, чайок, Біблію. Якщо ні, якщо вам на духовні теми не цікаві ніякі розмови, чекайте п'ятницю, для вас буде, звичайно, відео. Тож, хто така Естер? Або Есфір, або Хадаса. Така доволі цікава в неї історія, знаєте, я думаю, що не розумію, чому навіть до цих пір не зняли такий сучасний фільм. Я думаю, він би побив всі рекорди, тому що там дуже багато драми, дуже багато почуттів, таке, що читаєш цю історію, і вона тримає тебе так, як детектив, а то фільм зняти, <laughs> то було б дуже класно. В неї надзвичайна така історія, і жінка, яка може нас чомусь з вами навчити. Але спочатку хочу сказати таку цікаву інформацію з приводу її імені Есфір або Естер. Естер. От коли я чую це ім'я, воно завжди мені щось таке, знаєте, я думала, що воно єврейського походження, що воно таке, знаєте, християнське, тому що воно в Біблії, тому що багато віруючих людей називають так своїх доньок. А виявляється, воно абсолютно нічого спільного не має з єврейським іменем. В, в ті часи, коли жила Естер, Вона жила в Персії, і це було доволі популярне ім'я персійське серед жінок і дівчаток. І, ймовірно, воно походить від імені Іштар, що означає богиня плодоріддя. А інше її ім'я Хадаса означає миртове дерево, що їй дали при народженні. Зараз ми трішечки розберемо її історію, ви зрозумієте, чому вона мала два імені. Давайте трішечки з вами поговоримо про її сім'ю і про, так, знаєте, поринемо атмосферу того часу, коли вона жила. В свій час Навуходоносор, це такий був цар Вавилону, який прийшов до Єгипту і там наробив багато всього і забрав все, що тільки міг, включаючи євреїв. І вони жили у Вавилоні довгий час, потім їх звідти вивели, а деякі з них лишилися, не забажали виходити, повертатися до Ізраїлю. Серед них були і родичі нашої з вами Естер, Есфірі. Вони так вже там звикли, так вже корінням приросли і вже такі були, знаєте, ну, може, вони відрізнялися якось зовні, я не знаю, не досліджувала це питання, але вони, м- скоріше за все, наша з вами героїня не розмовляла на івриті, так собі, знаєте, уяву тільки мала про культуру ізраїльську і ніколи не була в Ізраїлі. Тобто вона там народилася, вона така вся була просякнута цією культурою місцевою. І оскільки її батьки а, рано померли, вона осиротіла, її виховував а, її родич Мордехай, тільки через це вона мала якусь уяву. А всі інші просто були частиною Персії, жили собі як місцеві, та й все. І от жила вона в місті Суса зі своїм дядьком Мордехаєм. Це, друзі, було не просто місто. Ізраїль порівняно з ним був якимось таким містечком. Дуже там велика була багата архітектура, там розвиток такий був, знаєте, бурхливий, там було на що подивитися, чому навчитися, там багато чого було. Це дійсно було таке славетне місто, царське і столиця Персії. Воно вже було настільки оздоблено, настільки, от така от наша була Естер містянка. Містянка, яка ну, була персійкою за культурою. І оскільки її, як я вже казала, батьки загинули, не знаємо ми, на жаль, чому загинули, що сталося, але знаємо, що через це виховував її, її родич. Тільки через це, я думаю, так собі розмірковую, що вона познайомилася з культурою євреїв, оскільки Мордехай дуже був вірний своєму народові, своєму Богові, і він а, виховував її дуже добре. В нього був дуже сильний характер, і я думаю, що цей характер е, якийсь вплив на виховання Естер мав. Тому що коли пізніше ми в Біблії читаємо, деякі уривки дають нам зрозуміти, що характер у Естер був приємний і вона багатьом подобалася. Вона була дуже гарною, вродливою, і її краса була не тільки зовнішньою, а ще й внутрішньою. Історія Естер починається з того, що у царській родині, у персійського цього царя і цариці, між ними стався такий собі скандал. Цар давав якийсь банкет, дуже довгий, такий, знаєте, насичений, і якось він, коли захмелів, схотів вивести свою царицю і показати, наскільки вона була вродлива. Це як, ну, одна із цяцьок царя, і він захотів перед усіма так от сказати: гляньте, яка вона цариця, ось такий я гарний цар. Ну, а цариця чогось, я не знаю, що їй там стало, що вона тоді були доволі жорстокі закони щодо царя, не можна було його там казати йому ні, не хочу, і не можна було прийти до нього без того, щоб тобі не, не було нам навіть до смерті, не можна було йому відмовити. Коротше кажучи, він там був дійсно цар. Що їй сталося, що вона сказала, не хочу, не піду та й не буду, і не прийшла. Ну, він розгнівався, звісно, сказав, так, все, шукаємо іншу собі царицю. Ну, то всі напроти, він сказав, вони почали шукати. Розшукували дуже довго і знайшли, знайшли собі кількох там дівчат. Серед них була наша Естер, тому що, як я вже казала, вона дуже була гарна на зовнішність і приємна на внутрішність. Ось її знайшли і разом з іншими дівчатами. Цілий рік, друзі, уявіть собі, цілий рік вони їх там мастили усякими маслами, і трояндовими, і оливковими, і чим вони їх там не мастили, робили їм усякі там процедури для того, щоб вони були е, гідні царя. От. І а, в кінці кінців ми вже знаємо хід цієї історії. Естер виявилася найкращою, вона дуже сподобалася царю. І я думаю, що її характер був, знаєте, не на останньому місці при цьому виборі, який зробив цар. І ось я хочу вам трішечки зачитати із книги Естер, це буде у нас другий розділ і п'ятий вірш. Був же в Сузах, в престольному місті, один юдей на ім'я Мардохей, син Яїрів, Семеїв, син Кисів з покоління Бен'яминового. Він був переселенець із Єрусалиму, як і інші бранці, виведені з Ехонією царем юдейським, яких переселив Навуходоносор, цар Вавилонський. І виховував він Гадасу, се ж вона Естер, дочку дядька свого, бо в неї не було ні батька, ні матері. Дівчина ся була гарна станом і гожа з лиця. Після смерті її батька та її матері взяв її Мардохей до себе замість дочки. Далі ми з вами прочитаємо сімнадцятий вірш цього ж розділу. І вподобав цар Естеру більш за всіх жінок, і запобігла вона в його ласки й прихильності більше за всіх дівчат. І надів він царський вінець їй на голову і поставив її царицею замість Астині. Тобто, як бачите, ну, здавалося би, усе добре. Ось це така дівчинка, яка була никим, стала нарешті царицею, у неї налагодилося життя. І що ще можна сказати? Happy end, the end, все. Кіно закінчилося, але насправді воно тільки починається, тому що, знаєте, як завжди стається, такі люди горделиві і зависні, біля них постійно щось кипить. Так було і в цій історії, тому що помічник, права рука царя, такий був противний дядько на ім'я Аман. І оскільки він був правою рукою, то він мав велику вагу. Але він вже був дуже такою людиною гордливою, ну дуже сильно. <laughs> І оскільки він жадав більш за все визнання, знаєте, такого, щоб він був як то, як цар, дуже йому подобалася увага і все. І от він хотів, щоб усі, хто його бачили, от він пройшов, от він десь з'явився, всі мають впасти і поклонитися. Ну, всі падали і кланялися, тому що ну, вони його шанували, але не Мардохей, не дядько Естер. Ні, той так не робив. Чому? Тому що це не просто треба було схилити свою голову, знаєте, там якось е, Виказати свою шану – ні. Треба було впасти, щоб твоє чоло торкалося саме землі. А це у єврейського народу рахується неможливим через те, що так ти маєш робити тільки до свого Господа. Ну і він відмовлявся, він сказав, я не буду так, я роблю тільки Богу моєму. Ну того, як заділо, як заїло його це, ой, той Аман. Коротше кажучи, він не спав, не їв. Лише в нього була думка, як тих євреїв усіх там прибити, як їм от відповісти за цю образу. Ну, що він думав, думав, та й ем, так, знаєте, політично зробив. Каже до царя, а, знаєш, там от не хочуть визнавати а, авторитет наш, і от це точно заколот буде, давай їх зразу всім винищимо, щоб і ніякого там, ніяких проблем у майбутнього не було. Ну, цар послухав та й не розібрався, та й сказав, ну добре, він же йому довіряв, адже це його права рука, як ніяк. Ну, то і видали а, такий указ з печаткою царською розіслали по всій землі, що це ж треба вибити, винищити усіх євреїв через те, що вони е, виявляють загрозу е, царській імперії. М? Таке, знаєте, що тоді ставалося, що зараз? Е, як час не плине, а інтриги е, є і є. Ну, Мардохей, недовго думаючи, вийшов на майдан, там площа така була прямо перед царевим палацом. І давай там одяг свій розідрав, голову посипав попілом, і людина виказує, вголос плаче, що ось у нього горе. Естер та почула, побачила, запитувала нього, що сталося, він їй розповів, вона йому і одяг, і те, і як його втішити, він ніяк не хоче втішатися. От, і каже, треба щось робити. Каже, ти йди до царя та й, ну, проси його про милість до нашого народу. Але вона не погодилася, вона дуже злякалася. І саме це я хочу вам, друзі, зачитати, тому що там е, є, е, вибачайте, це у мене тут кицьки, де я, там і вони. Тому що там є, друзі, дуже важливе кілька слів. Це у нас буде е, восьмий розділ і... Ой, вибачайте, друзі, четвертий розділ, не восьмий. І з десятого вірша почнемо. Каже Естер Гатахові і послала його сказати Мардохеєві. Це вона балакає до свого слуги і каже, йди скажи Мардохею ось такі слова.
Усі слуги цареві народів в країнах царських знають, що кожному, чи чоловікові, чи жінці, хто вступить до царя у внутрішній двір, не бувши покликаним, один присуд – смерть. Тільки той, до кого цар простягне свій золотий скипетр, зістанеться живий, а мене не кликали до царя оце вже тридцять днів. І переказано Мардохеєві слова Естерині. Мардохей же сказав у відповідь Естері: «Не гадай, що ти одна з-поміж усіх юдеїв спасеш своє життя в царському домі. Коли ти в сей час мовчатимеш, то спасіння і визволення прийде юдеям з іншого місця, а ти і дім батька твого загинете. А хто відає, чи не задля такого часу ти досягла почесті царської?» І як бачимо, друзі, така от серйозна розмова і, ну, серйозний такий, ну, я навіть не знаю, от це якийсь челендж. З однієї сторони, тобі кажуть, що не зробиш так, Господь тебе вигубить. Тобто з одні, з однієї сторони смерть на тебе чекає, з іншої сторони на тебе чекає смерть. Там цар і такі, знаєте, дуже суворі закони. От зробив, як цар не хоче, а хто знає, з якої він ноги сьогодні встав. Він скаже, так, все, на смерть, повішайте її там, не знаю, зробіть їй що-небудь. З іншої сторони, Бог. І Мордохей каже, ось не зробиш так, загинеш все одно, не думай, що ти там врятуєшся. І я, чесно кажучи, дуже б не хотіла опинитися у ситуації Есфір. Це дуже така, знаєте, жорстока ситуація, де і страшно, і я не знаю, в мене, мабуть, була істерика, я вам чесно скажу. Але вона дуже мудра жінка, вона дуже слухняна і дуже самовіддана, хоробра. Погляньте, от ми далі давайте прочитаємо, що, що відбувається. Це вже п'ятнадцятий вірш. «І сказала Естер у відповідь Мардохеєві: піди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, в цьому місті, де вони жили. І постьте раді мене, візьміть піст. І не їжте, і не пийте три дні, ні вдень, ні вночі, та я з моїми служницями так само поститиму, а потім піду до царя, хоч це проти закону. І коли загинути, загину». Ось такий, бачите, вона обрала підхід, найвірніший. Вона вибирає в помічники Бога, і через піст молитву вона підходить до цієї проблеми, що є а, ну, дуже важливим для нас усіх. Коли ми загнані у глухий кут, то я думаю, що це найважливіше і най- найвірніше, найсерйозніше рішення, яке ми можемо прийняти. Це заручитися підтримкою Господа, почути відповідь від Нього і вже з Його силою йти і розбиратися зі своїми проблемами. І далі історія складається дуже добре. Вона після цього посту підходить до царя. Така, ну, я думаю, сповнена страху, уявіть себе, тут вирішується в цю секунду ваше життя, чи ви житимете, чи ви помираєте. Я думаю, що серце її дуже калатало, я думаю, що вона дуже була схвильована, ну я то точно була. І ось цар простягає до неї скипетр і каже: проходь, проходь. Що ти хочеш, що тобі дати, я тобі дам і півцарства, тільки там, що, що, що тебе там, чому, чому ти прийшла? Він розуміє, що якщо людина перетнула ось ця, цю межу, то щось дуже серйозне в неї є прохання. Вона каже, та нічого, просто хотіла запросити тебе на вечерю. А тебе і твого помічника. А я так собі думаю, м-м, яка, яка, знаєте, така, е, ну, дипломатична жінка. Вона не каже, так, знаєш що, оцей твій, оцей його права рука, він хоче всіх вигубити, негайно його там прибери. Як ми всі жінки б зробили до своїх чоловіків. І ви знаєте, як ми там одразу так з такою, <laughs> з такою конкретною, такий, знаєте, наїзд. Вона ні. Я думаю, м-м, це такий, це такий, знаєте, класний приклад. Треба його розжувати, роздумати. І я б хотіла мати більше інформації для того, щоб зрозуміти, чому саме вона так зробила, але, на жаль, там немає. Вона запросила їх, він каже, добре, прийду. Приходять вони з цим Аманом, з правою рукою на вечерю. Такий вона зробила їм приватний банкет. Вона їх нагодувала, він каже, ну що, що, да, яке твоє прохання, чого ж ти це все затіяла? Вона каже, ну, приходьте ще й завтра. Не знаю, чому завтра. Можливо, вона не вказана, можливо, вона була настільки збентежена, настільки вона лякалася сказати ці слова, можливо, вона потребувала підтримки більше, або, ну, не хватило духу людини. Я не знаю. Можливо, такий був план від Господа, там не вказано в Біблії. Але, каже, приходьте завтра. А в цю ніч е, сон Господь, написано, відняв у цієї людини, і він роздумував, е, Над усім тим, читав якусь там свою книгу послужну, хто що робив там для царя. І виявилося, що в свій час колись Мардохей йому життя врятував, а йому ніякої почесті з того всього не було. Ну, він розібрався з цим, віддав почесті цьому Мардохею. Аман це як побачив, до речі, йому цар наказав почесті ці всі віддати цьому Мардохею персонально. Ви собі можете уявити, людина вся повна зла до євреїв, до цього Мардохею, вона хоче його знищити, а тут цар йому наказує: іди і віддай йому почесті, і не забудь, не забудь зробити так, як ти сказав. О, ну там йому було дуже важко. Але ввечері знову вони прийшли до, на бенкет до Естер, вона їх частувала і каже: дуже прошу тебе зберегти мені життя і моєму народові. А, тому що ми а, запродані на смерть, і от а, так і так нам хочуть зробити. Ну, цар каже, а хто це така зла, зла людина? Ну, розказуй мені. Ну, вона розказала, що ось ця зла, зла людина, це твій помічник, цей а, Аман. Ну, цар з ним, з ним розібрався дуже швидко, повішав його, і історія закінчилася добре. До речі, Мардохей став помічником царя, і здавалося, ось-ось євреї всі помруть, але, як завжди, Господь визволив їх із, із зла, із біди. І навіть сьогодні, мені здається, це буде у квітні, якщо я не помиляюся, друзі, можу помилятися. Я не переглядала, можу помилятися, тому навіть е, у цей день вони святкують Пурім. Це якраз свято визволення від Амана, і вони там печуть такі тістечка трикутні. Колись я куштувала, мені мої знайомі євреї розповідали, дуже гарна людина в моєму житті була. На жаль, він вже пішов з життя. Дуже приємна людина, не маю абсолютно ніяких нічого сказати, окрім хорошого про нього. І колись в свій час у Києві я ходила до церкви, де він був одним із пасторів, то він мені розповідав, що ці трикутні печива, що роблять тістечка, це саме вушки Амана. Так у них за, за приданням печуться такі тістечка, аби відсвяткувати це свято визволення, нагадати, що Аман був, ну, злою людиною. І що цікаво, друзі, це от ці вірші у четвертому розділі, чотирнадцятий. Коли ти в сей час мовчатимеш, то спасіння і визволення прийде юдеям з іншого місця, а ти й дім батька твого загинете. А хто відає, чи не задля такого часу ти й досягла почесті царської?
Тобто такі дуже глибокі ємні слова, коли Мордехай каже, що ну, якщо ти не будеш згодна виконувати Божий план, то Господь знайде, як вирішити цю проблему. Обов'язково, він же Бог. Але що буде з тобою? Ти загинеш, ти не зможеш врятуватися, як ти сподіваєшся, що раз ти у царському домі, то тобі нічого не станеться. Так не буде. І хто відає, чи не задля такого часу ти й досягла почесті царської. Тобто, чи не задля цього, чи не задля цього завдання, цієї роботи поставив тебе Господь саме тут. Тобто, нагадую, що це не від неї, не задля неї, не через неї, що Господь абсолютно усім а, в нашому житті керує, і іноді ми опиняємося в тих місцях, а може навіть і завжди, коли от саме ми маємо зробити щось для Бога, для людей у цій ситуації, тому що ми просто створені для цього, ми ніхто не зробить краще, аніж ми. У Бога, знаєте, от абсолютно усе на своєму місці, все трапляється в свій час, і саме таким чином, як має. Нам у цей саме проміжок часу може здаватися, що все дуже погано, що все дуже ем, катастрофічно, що якось станеться якась біда. Але, як і в випадку з Естер, Господь обов'язково ще раз і ще раз витягає нас із нашої ситуації, тому що Він над усім і має на все план, має план спасіння для кожного із нас. Ось така, друзі, дивовижна історія Хадаси від сироти до цариці, і в житті якої виповнився план Бога. Вона мала, була, знаєте, таким елементом важливим от, от історії визволення єврейського народу. Безперечно, для служіння Господу необхідна сміливість. І Естер сьогодні була як найкращим прикладом сміливості, тому що коли з однієї сторони смерті, з іншої сторони смерті, тобі потрібно щось вибрати, щось зробити, якось, знаєте, <laughs> якось продовжувати своє життя, якось робити якісь кроки. А як ти їх зробиш, коли усі твої нутрощі просто сковало від страху? І вона зробила правильний вибір, вона обрала Бога, обрала піст, молитву для того, щоб Господь їй дав, знаєте, такі добрі, чіткі інструкції.
І це є для нас дуже гарним прикладом. Коли щось в нашому житті не так, коли в нашому житті багато страху, ми маємо йти до Господа, тому що Його інструкції, Його план найкращий. Я сподіваюся, що ця історія вам сподобалася. Маю, дорогенькі, з вами прощатися. Дякую ще раз за ваш час і, як завжди, нагадую, будь ласка, додавайтеся, долучайтеся до молитви за Україну, тому що Україна дуже потребує нашої молитовної підтримки. Просіть своїх знайомих, просіть своїх друзів, можливо, якийсь пост, репост. Друзі, не, не, не будьте осторонь, моліться і закликайте інших, тому що молитва має велику силу, а Україна потребує е, нашого з вами участя. І хто може фінансово, хто може ще як. А молитва, молитва – це така дуже сильна духовна зброя, і тому я постійно прохаю і буду прохати вас аж до перемоги, аж до миру, щоб ви долучалися до молитви за Україну. Будь ласка, друзі, долучайтеся. Ще раз вам дякую за ваш час. Бажаю вам тихої середи, тихого тижня. Нехай Господь береже вас і вашу сім'ю. Дякую за ваш час. Побачимося, друзі. Бувайте!